Ітак, короче, всім привіт. Тут виходить мотоцикл Viper 150, і на нього, виходить, я поставив ската 140 на 80 і хочу показати, чи воно все хорошо підходить, чи ні. І взагалі, які плюси, які мінуси. Ну, в принципі, сразу скажу, що плюс той, що скорість додавалася, тому що він вищий і він краще по м'якій землі їде, тому що широкий, а вузький, понятне діло, що провалюється в землю, а цей вже не так провалюється. Плюс реально він по болоті вже і по снігові можна буде на ньому їхати, ніж на тому лисому стандартному. Це що є таке? Ну, коротше, в принципі, плюси тут понятні. Мінуси то, що більш тяжкіше на коробку стало, на цепок, бо вже три рази за сьогодні натягував цей цепок. Наверно, треба ставити на передок не 15 зв'язочку, бо взаді 45, кстати, а спереді 15. Треба, наверно, ставити на передок хоча б 13 зубів, щоб була більш тяга і всім прочим. Более-менее воно, коротше, збалансується. І амортизатори лично у мене такі рідні, то виходить, я підняв їх вище, щоб не шурувало тут, бо шурувало, от пластмасу видно з того боку, і так само протилежно з нього то шурувало. Що тут ще шурувало? Карби оці чіплялися туди до тяги. От, вже ні. Якщо поставити карб біля тої тяги, то виходить там 2-3 мм, якби навіть трошки і мало. А от цепок слегка чіпляється. Хоча то є 2-3 мм, але при вібрації видно, то воно зачіпляється. Ось до видно. Щас, от, що зачіпляється. Треба щось робити з цим. Навірно, отако їх трошки болгарку взяти, постесувати. Ти не буде вже тоді чіплятися. Отак кожний зуб ось того зачіпляється. <clears throat> Ну, в принципі, більше нічого не можу тут придумати. Ну, а так, доверху, понятне діло, не достає, все нормально. Так що якось так. Можна, в принципі, ставити, але є трошки недоліки. Ну нічого, буде їздити.